Стан жінки вкрай важкий, мужчина з 50% опіку важкий стан і, скажімо так, середньої ступені важкість третього пацієнта. Всі троє пацієнтів мають опіки дихальних шляхів, відповідно знаходяться в стадії опікового шоку. На даний час їхній стан відповідно стабільний. Виходячи із важкості травми, вкрай важкий жінка, важкий мужчина, відповідно, і можна говорити про перспективу лікування. Значить, в лікарні на даний час повністю повне забезпечення лікуванням, потреби в ніяких додаткових методах немає, лікування проходить згідно протоколу лікування. Вчора при поступленні всім трьом були проведені оперативні втручання, так звана ксенодермопластика, закриття опікової поверхні шкірою. І, відповідно, проводиться адекватна протишокова терапія. На даний час більше заходів лікувальних лікування не потребується.